Добрий день, дорогі друзі! Ми радо вітаємо всіх на церемонії урочистого відкриття другого етапу фізично-оздоровчих змагань з волейболу. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо».
Ці заходи зроблені відповідно до світового та європейського досвіду. Таких заходів головна мета заходів – створити атмосферу спортивного свята серед учнів закладів освіти нашої територіальної громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
Ці заходи дозволяють показати, що із звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали. Сьогодні на майданчику зійдуться найспритніші, найсміливіші та найзгуртованіші команди юнаків 5-9 класів. Нехай ці змагання пройдуть чесно, яскраво та дружньо.
Шановні присутні, перед тим як розпочати змагання, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів. Шануємо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України. Хвилиною мовчання.
Для офіційного відкриття змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги з волейболу середньої серед юнаків 5-9 класів закладів загальної середньої освіти просимо підготуватися до виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Змагання – це завжди непросто та хвилююче для кожного учасника. Але під час будь-якого турніру працюють не лише учасники, дуже багато, не менш відповідальної роботи і у членів суддівської колегії.
Представляємо найсправедливіших, найвідповідальніших і водночас вимогливих суддів наших змагань, голова суддівської колегії Ляшенко Віталій Васильович.
Члени суддівської колегії, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Горовенко Юлія Сергіївна.
Студенти Богуславського гуманітарного фахового коледжу імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького, Жученко Маргарита та Сабадаш Анастасія. Бажаємо вдалого та легкого суддівства.
Змагання територіального етапу – це завжди велелюдне зібрання, у якому важлива кожна його складова. Сьогодні у змаганнях з волейболу другого територіального етапу будуть брати участь юнаки 5-9 класів закладів освіти нашої громади, а саме ОЗО, Богуславський академічний ліцей номер 1, тренер Наталя Коновалюк. ОЗО, Богуславський ліцей номер 2, тренер Роман Шнуренко. ОЗО, Богуславське НВО, ліцей номер 3, МАН, тренер Юрій Левченко. Ісайківська гімназія, тренер Богдан Ніщеменко.
Мисайлівська гімназія, тренер Роман Бузинний. Саверська гімназія, тренер Віталій Годван. Дибинецька гімназія, тренер Анатолій Омельченко.
Тож бажаємо учасникам вдалої гри.
А зараз передаємо слово суддівській колегії вдалих змагань і справедливої перемоги.
Я вас всіх вітаю з нашими сьогоднішніми змаганнями. Переможець сьогоднішніх змагань буде представляти 20 лютого нашу громаду на районних змаганнях.
Тож після привітань та знайомства на спортивний майданчик вийшли перші команди волейболістів. Це учні Мисайлівської громади та учні Богуславської НВО ліцею номер 3 МАН. Рахунок гри 0-2. Команда з Ісайківської гімназії зіграла з командою Богуславського академічного ліцею номер 1 з рахунком 1-2. Волейболісти Богуславського ліцею номер 2 зустрілися на спортивному майданчику з волейболістами Саварської гімназії. Рахунок гри 2-0. Дибинецька гімназія зіграла з Богуславським академічним ліцеєм номер 1 з рахунком 0-2. Богуславський ліцей номер 2 та Богуславський НВО ліцей номер 3 МАН показали хорошу спортивну підготовку. Гра закінчилася з рахунком 2-1. Спортсмени Ісайківської гімназії грали з волейболістами Дибинецької гімназії. Рахунок гри 2-1. Сьома гра відбувалася за участі волейболістів Саварської гімназії та волейболістів Богуславської НВО ліцей номер 3 МАН. Рахунок гри 0-2. Мисайлівчани з Богуславським ліцеєм номер 2 завершили гру з рахунком 0-2. І Саварська гімназія з Мисайлівською гімназією показали рахунок 1-2, тим самим завершили колові змагання. Далі відбувся півфінал, до якого війшли команди міських ліцеїв та ісайківчани. Богуславський академічний ліцей номер 1 грав з Богуславським НВО ліцеєм номер 3 МАН. Гра завершилася з рахунком 1-2. Спортсмени Богуславського ліцею номер 2 зійшлися з волейболістами Ісайківської гімназії. Рахунок зустрічі 2-0. Відповідно, за підсумками ігор, за третє та четверте місце серед юнаків на спортивний майданчик вийшли змагатися Богуславський академічний ліцей номер 1 та волейболісти з Ісайківської гімназії. А в фіналі зустрілися Богуславський ліцей номер 2 та спортсмени Богуславського НВО ліцей номер 3 МАН, показавши хорошу спортивну підготовку, командну зіграність та неабияку волю і жагу до перемоги. У спортивних змаганнях з волейболу серед юнаків 5-9 класів нашої громади перше місце, нагороди і право відстоювати першість на районних змаганнях виборола команда Богуславського ліцею номер 2, тренер Роман Шнуренко. Нагородження провів головний суддя змагань Віталій Ляшенко.
За третє місце нагороджується ОЗО Богуславський академічний ліцей номер 1.
Ми їм передамо. За друге місце у другому територіальному етапі з волейболу серед учнів 5-9 класів юнаки нагороджується ОЗО Богуславське НВО ліцей номер 3 МАН. Мені допомагає нагороджувати директор ОЗО Богуславський ліцей номер 2 Вербіцький Валерій Миколайович. Привітаємо його. І так, за зайняте перше місце в другому територіальному етапі з волейболу серед 5-9 класів юнаки нагороджується Якубенко Артем. Шадура Гліб. Щоб одна була. Гунька Макар. Пустовойт Ярослав. Швець Тимофій. Капітан команди Супрунов Ігор. А також командною грамотою за зайняте перше місце у другому територіальному етапі з волейболу серед учнів 5-9 класів юнаки нагороджується команда ОЗО Богуславського ліцею номер 2. Стаємо, фотографуємось.
Дуже комфортно було грати, було дуже багато підтримки від тренера нашого Романа Анатолійовича і Юлії Сергіївни. Дуже багато було від шанувальників. Суперники були дуже достойні. Третя школа була дуже важким суперником. Ми готові відстояти перше місце. Це наш талісман команди. Саня.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.